У майстернях «Карітас-Ужгород» знову гості. Цього разу учасниці конкурсу «Міс та місіс Закарпаття 2025». Разом розмальовували екоторбинки та спілкувалися.
Я працюю в кав'ярні «Янгол» і люблю пекти чизкейк.
А що сьогодні робила?
А рисовала сумку в виде кав'ярні «Янгол», сердечко і крылья в виде кав'ярні «Янгол».
Благодійність – головна мета конкурсу.
В рамках нашого конкурсу обрано 30 фіналісток, це 15 в категорії «Міс» та 15 в категорії «Місіс». Фінал відбудеться 15 листопада в облмуздрамтеатрі, буде велике феєричне шоу, дівчата готуються, але основним їхнім завданням є саме благодійна діяльність. Для того, щоб вони розуміли, чому саме гідна дівчина бути королевою, чому вона має бути королевою. Тому що в першу чергу внутрішнє сяйве, доброта в серці, вміння ділитися та допомагати тим, хто цього потребує.
За втілення різних ініціатив відповідають учасниці, обирають собі теми й працюють над ними.
Різні соціальні теми, які ми будемо відкривати, розкривати в рамках цього конкурсу, для того, щоб насправді зламати той стереотип людей, що конкурс краси – це лише про зовнішність. Для того, щоб показати, що краса врятує світ не на словах, а на реальних справах.
Майстер-клас у майстернях благодійного фонду «Карітас-Ужгород» і самим організаторам подарував чимало тепла.
Ми вирішили зробити DIY-шопери, тому що це дуже цікаво для них, вони дуже захоплюються. Я дуже просто зараз на емоціях, я просто бачу, які емоції ми даруємо їм. Чесно, мені хочеться і плакати, і радіти. Я просто безмежно рада, що у нас це вийшло. Тому що, чесно, я зараз хочу просто обняти кожну людину і подякувати, що вони є і що вони дарують нам такі самі емоції, як і ми їм.
Наш благодійний проект з Домінікою для інклюзивних людей, які цього потребують. Частина дівчат у нас займається військовими, інша частина дівчат – дітками-сиротами. Також у нас займаються тваринками бездомними, які цього потребують. І я рахую, що це великий вклад, тому що цей конкурс не тільки про зовнішню красу, а й про допомогу потребуючим, в наш зараз складний для країни час.
У майстернях «Карітасу» гостям завжди раді.
Нам завжди важливо, щоб до нас приходили люди, бо ми хочемо, щоб нас бачили, розуміли, чим ми займаємося, які послуги надаємо. Тому такі от будь-які ініціативи, коли йде мова про інклюзію, про залучення всіх разом, ми завжди за.
Учасники конкурсу разом зі студентами майстерень при благодійному фонді «Карітас-Ужгород» також створювали спільну картину «Дотик добра». А ще організували для молоді з ментальною інвалідністю солодкий стіл.